Всім вітання у нас на каналі свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Сьогодні у нас на огляді Skoda Octavia 1.6 MPI. Автомобіль без ДТП з рідним лобовим склом на дуже достойній комплектації Ambiente. Парктроніки, клімат, круїз, підігріви на оригінальних 16 титанах. Автомобіль абсолютно без натяку на корозію. Пороги в оригінальному стані. Автомобіль має два підкраса: передні ліві дверки частково і передні праві дверки частково, без сйома. Все скло, включно з лобовим, оригінальне. Зимова резина, парктроніки. Гарний цікавий колір, який переливається. В кузові ліфтбек 189 повністю підтвердженого пробігу. Пробіг підтверджений щорічними техоглядами Німеччини. Автомобіль мав всього два власника в Німеччині з фаркопом. Повторюсь, гарна зимова гума, не спіша пройдусь по кузову, наклейки, всі захисні плівки по автомобілю присутні. Він код відкритий для будь-яких перевірок. Зараз рано темніє, ще він моросить дощ. Стараюсь найбільше вам на відео встигнути зняти, так як приїжджає потроху автомобілі, привозимо, які придбали в Німеччині. Зверніть увагу на стан капота, ніяких сколів, царапін, м'яти немає, капот, крила не фарбовані, в рідному стані. Бампер так же само збережений, без пошкоджень. Все скло рідне, лобове так же само. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Пройдемося толщинометром та розглянемо роботу двигуна даного автомобіля. Капот не фарбований, крила не фарбовані, дверка фарбована, я показав. Не фарбовано, корозія немає, не фарбовано, не фарбовано, не фарбовано. МПІ, парктроніки, фаркопчик, корозія підсвітки номера відсутня на крилах, не фарбовано. Зараз покажу. Фарбувалася ця дверка так же само. Все другим слоєм, тобто 150, 160, 130 ця машина, на 60 мікрон більше, відповідно, тут просто косметичний перекрас експлуатаційний. Автомобіль не фарбований, показав. Деталі, які підкрашувались, я відкрито показав в даному відео. Автомобіль, увага, без ДТП, ніяка деталь кузова не крутилась і не знімалась. І так, водійська дверка у нас без всяких пошкоджень, в них часто буває тут на пластику. Всі ущільнювачі на місці. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Шкіряне кермо, круїз-контроль, противотуманки, сидіння в оригінальному стані.
Клімат, підігріви, сервісна історія, всі техогляди, дуже збережений салон. Зверніть увагу, без корозії взагалі, без натяку пороги. Задній ряд сидінь навіть з підігрівами, все працює. Автомобіль має двойний багажник, фальшбагажник, як хто називає. Запаска, домкрат, все присутнє. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалося, все в оригінальнішому стані. Автомобіль в вашому улюбленому формі кузова ліфтбек. Корозія навколо номерного знака присутня. І так, два власника в салону було. З 2007 року, 11 місяця автомобіль виїхав з автосалону. Основний документ, який підтверджує пробіг 187 тисяч, це TÜV, обов'язковий щорічний техогляд в Німеччині. Останній TÜV був в 2023 році, 187 тисяч. Є сервісна книга, комплектація Амбієнти, 75 кВт, БСЕ. Бардачок з охолодженням. Зверніть увагу на стан салону, кнопок, нічого не затерто, не відірвано, пластик весь в оригінальнішому стані. Розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього цікавого огляду. Перевірка стану роботи двигуна Skoda Octavia 5 1.6 MPI без Е. Автомобіль має 189 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Клімат, магнітора, підігріви, електропакет. Зверніть увагу на пройоми, все в оригінальнішому стані, нічого не крутилось, не знімалось. Всі ущільнювачі на місці, оптика вся рідна, всі заводські кріплення присутні. Відмітки по обслуговуванню ГРМ було в 2022 році на 162 тисячі кілометрів. Зверніть увагу, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Корозія по автомобілю від слова абсолютно відсутня. Весь пластик на місці. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не труїть. Акумулятор такий. Збережене авто домашнє, без технічних чи візуальних зауважень. Працює автомобіль дуже тихо та рівно, заводиться з півтику. Видно, що власник автомобіля увлікався ним, вихлопна, покращена візуально. Всі ущільнювачі на місці, радіатор не висічений, компресія в автомобілю присутня, нічого не димить, не труїть.
І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Skoda Octavia A5 в вашому улюбленій формі кузова Liftback 1.6 MPI BSE, автомобіль 2007 року випуска, 11 місяць. Автомобіль мав всього два власники, автомобіль без ДТП, косметичний підкрас я показав в даному відео, корозія відсутня, все скло включно з лобовим відсутнє, автомобіль технічних зауважень немає. Якщо вас зацікавило дане авто, звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення. Домашнє збережене авто з прозорою історією, в збереженому стані, класній дуже комплектації, на рідкість, з підігрівами задніх сидінь, це дуже рідкість велика для Шкоди Октавії. Дуже гарний колір, переливається в залежності від пори дня. На вечір темніший стає, рано міняється з відтінком від сірого до от такого, як зараз на відео. З вами був Женя. Якщо вас зацікавило дане авто, звертайтесь з номером телефону, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка. Ми завжди маємо гарний вибір перевірених автомобілів з Німеччини. Всі автомобілі розмитнені, сертифіковані, готові до першої реєстрації. Хто шукає А5 в кузові ліфтбек, зверніть увагу на дане авто, так як воно має дійсно малий повністю підтверджений пробіг, збережений стан кузова та дуже достойну комплектацію, як для мотора 1.6 MPI. Звертайтесь.